Жарт — це коли хтось жартує або обманює. Жарт — це коли люди щось кажуть таке, але щоб не образилися другі.
Жарт — це коли людина хитрить. І чи забирає і каже, в мене немає, потім видає.
Жарт — це коли тебе, наприклад, твій друг дуже розсмішує.
Людина може пожартувати другу людину, сказати якусь шутку. Жарт — це коли з людини пожартували. Жарт — це типу, ти кажеш, що тобі є жуйка, і він йде до тебе додому, а він не дав.
Це коли одна людина сміється з другої дитини, коли вона впала.
Жарт — це коли людина другу людину осмішує.
Жарт — це коли хтось зробив гріх і йому жартівник Богові будує.
Жарти — це коли людина щось неправду сказала. Наприклад, вона сказала неправду, що одній людині дать конфету, а вона їй не дала. І це є жарти.